Як планувати свої колекції хоча б на рік вперед, як прораховувати собівартість, коефіцієнт націнки, як створювати та вести фінансові звіти, а також з чого складається асортиментна матриця, що на неї впливає. І, власне, що відрізняє успішний бренд від неуспішного бренду? Тут ви, звичайно, можете подумати, але відповідь достатньо а, ясна – це системність. Всі успішні бізнеси, вони системні бізнеси, вони постійно працюють над однаковими бізнес-процесами, їх вдосконалюють, покращують, і таким чином їхній успіх все більше і більше набирає обертів, і, власне, цей бренд ми потім дивимось як приклад того, як круто розвивати свою справу. І, власне, я хочу спочатку, щоб ми зафіксували, що таке бізнес, з чого він складається. І є дві основні складові будь-якого бізнесу. Це люди і це системи. Якщо з людьми у вас не буде проблем, я думаю, це ваші відносини з командою, з партнерами, з цільовою аудиторією, з клієнтами, зі всіма людьми, які вас оточують. І, власне, від цих відносин, від того, як ви побудуєте ці відносини, залежить, звичайно, розвиток вашого бізнесу. А друга складова – це системи. І системи – це, по суті, всі бізнес-процеси, які відбуваються в вашому бізнесі, які відбуваються на кожному етапі, на доставці, на прийнятті замовлення, на реалізації цього замовлення, на обробці заперечень і таке інше. Це все є процеси. І від того, як ви побудуєте в своїй команді, у своїй справі ці бізнес-процеси, буде залежати дійсно ваш успіх. Я хочу перерахувати п'ять складових системи бізнесу, і ми сфокусуємось на деяких із них. І перша складова системи бізнесу – це створення цінності. Це, по суті, створення вашого продукту або послуги, яка задовільняє потреби, болі, вподобання вашої цільової аудиторії. Якщо говорити простими словами, це ваша унікальна торгівельна пропозиція, це ваш асортимент, це Це ваше позиціонування. Асортимент бренду – це не є основна складова бренду. Так? Якщо ми будемо говорити і заглиблювати, що таке бренд, це певна емоція, певний образ, який є у свідомості людей. І, власне, цей образ вам треба створювати не тільки завдяки продукту, тобто асортименту вашого бренду, але й таких класних поінтів, як позиція, місія бренду, Д Н К бренду, цінності і таке інше. Але зупинятись на цьому ми не будемо. Переходимо у другий пункт, і це, звичайно, маркетинг. Маркетинг – це те, що привертає увагу до вашого продукту та створює попит на нього. Якщо у вашому бізнесі не створена маркетингова стратегія, ви не знаєте, які активності ви плануєте, який бюджет ви виділяєте на певні заходи та з ким ви будете працювати у цьому напрямку, це є проблема, оскільки недостатньо створити класний продукт е, і чекати, що його помітять. Треба робити так, щоб він привертав увагу, тобто якісь дії е, на різних рівнях, е, в соціальних мережах, в офлайні і таке інше, для того, щоб про ваш продукт як мінімум дізнались, як максимум його полюбили та захотіли придбати. Третій пункт системи – це збут, це перетворення ваших потенційних клієнтів до ваших реальних клієнтів. І цей процес має бути теж дуже а, структуровано та а, правильно організований. Четвертий пункт – це доставка цінності. Це коли ми виконуємо обіцянки, потреби нашої цільової аудиторії та контролюємо якість наших товарів, наших послуг. І п'ята складова, яку не люблять майже всі творчі люди, це, звичайно, фінанси, фінансова система, фінансові розрахунки, це, в принципі, управління фінансами. Тобто бізнес є бізнесом, коли в нього є цифри, є плани продажів, є аналіз, є структура. І, звичайно, без фінансових прорахунків, без взагалі знання своїх цифр, бізнес є просто хобі. Я це неодноразово на всіх лекціях кажу, а ми з вами орієнтовані на те, щоб створити все ж таки успішний, цілісний, комплексно працюючий бізнес. І тому сфокусуємось на двох складових системи бізнесу, а саме асортиментна матриця в форматі вашого продукту та управління фінансами, фінансова система, звітність, розрахунки і таке інше. Я вважаю, що саме з цих двох складових потрібно починати будову свого бізнесу, або у вас вже є бренд, і в нього є достатньо велика кількість хаосу у системі, то такі два поінти, вони допоможуть вам навести порядок, структуруватися, визначити, які у вас направлення, які у вас цілі мають бути на цей рік, для того, щоб покращити цей стан і вийти, в принципі, з хаосу до системи. До того, як ми перейдемо безпосередньо до асортиментної матриці, нам потрібно а, зафіксувати, вирішити два моменти. Це ваша ніша і це ваш ціновий сегмент. Я прикріплю відео, яке в мене є на Ютубі, про нішу і ціновий сегмент, і тут достатньо сказати, що вам важливо зрозуміти, який ціновий сегмент ви хочете обрати, в який ви хочете йти, з ким ви хочете конкурувати. Тобто це, знову ж таки, нагадую про аналіз конкурентів. Що тут важливо? Вам треба виписати ціни, які є у тому ціновому сегменті по тих категорії товару, які ви хочете виготовляти. І, власне, від тих цін ми з вами маємо дивитись та формувати вашу собівартість. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас є там сукня в нашому ціновому сегменті за шість тисяч гривень, Ми розуміємо, що там коефіцієнт націнки три, то наша задача створити продукт на ту собівартість, на ту цифру, яка в нас буде виходити з цього прорахунку. Тобто ми не можемо цю вартість перевищити. І тоді у нас починається гра з постачальниками тканин, так, матеріалів, з цехами, з виробництвом і таке інше, бо в нас є чітка задана собівартість, в яку ми намагаємось вписатись. І, звичайно, від цінового сегменту, обраного раніше, буде залежати ваш прибуток, ваш розвиток, ваші маркетингові активності і таке інше. Тож передивіться, будь ласка, відео, яке я прикріплю а, внизу, визначте для себе, яку нішу та який ціновий сегмент ви обираєте. А ми переходимо безпосередньо на тему асортиментна матриця. І сьогодні ми обговоримо основні переваги, які є у брендів, які будують свою асортиментну матрицю та планують свої колекції наперед. Що ж таке асортиментна матриця? По суті, це є ваш бізнес-план на рік, на два, як ви будете створювати його, з урахуванням плану продажів та маркетингових активностей. І це важливо запам'ятати, бо, бо по суті, на асортиментній матриці ви будете будувати потім і всі свої інші стратегії – комунікаційну, маркетингову, піар-стратегію і таке інше. Важливо закарбувати це правило. А сьогодні обговоримо переваги асортиментної матриці. І перше, що є перевагою асортиментної матриці, це вміння планувати, будувати графік виходу колекції, виробничий графік, графік створення контенту. По суті, це ваша творчість, яку ми загоняємо в рамки. Тобто ви вже створюєте колекції не просто від того, що ви там придумали щось яскраве, класне і потрібно одразу ж в цей сезон, в цей тиждень це показати людям і почати продавати, і потім у вас є проблеми з виробництвом, бо ви розумієте, що насправді виробництво не тягне такі строки, і вам потрібно буде шукати інші або випускати пізніше і таке інше. Тобто графік – це основа асортиментної матриці і взагалі успішного розвитку модного бренду. Тому ця таблиця вам повністю закриває це питання, і ви починаєте діяти за графіком. Ще однією перевагою асортиментної матриці є товарний запас. Ви на самому початку розумієте, яку кількість виробів вам треба виготовити задля того, щоб покрити той попит, який вже є створений та який ви також хочете залучити. Звичайно, товарний запас – це така категорія, яку ми зазвичай плануємо, дивлячись на наші попередні продажі. Оскільки ви вміли вже продавати, наприклад, сто одиниць, то у майбутніх дропах ми можемо планувати більшу кількість, адже ви навчились продавати, то означає, що треба рости, розвиватися, і наступний крок – це збільшення кількості товару. І класна фішка асортиментної матриці в тому, що ви одразу в таблиці, ще до того, як ви починаєте якісь розробки колекції або навіть там відшив, ви одразу бачите, яку прибутковість ви будете мати у цьому дропі, якщо вона вас так не задовільняє або недостатня для вас, або ви там розумієте, що хочете більше і таке інше, ви в цій таблиці можете одразу додати якісь товари, додати кількість, додати канали продажів і таке інше. Тобто ви ще на стадії прорахунків, на стадії планування можете змінювати ці цифри, ви можете змінювати рух вашого бізнесу, і це теж дуже класно, оскільки ви приймаєте рішення на основі картинки масштабної, яку ви для себе створили, яку, на яку ви дивитесь, а не просто тому, що ось зараз у нас добре пішли ці бежеві топи і потрібно терміново дошивати, бо ми там десь щось можемо ще продати. Тобто це все хаос, це все гасіння пожеж, як я завжди кажу. А ось, наприклад, в асортиментній матриці ви це можете спокійненько подивитись на рік вперед і визначити для себе ту товарну кількість, яку ви хочете реалізувати. Також однією з переваг асортиментної матриці є передбачення акцій, знижок і таке інше. І, звичайно, ми навіть знаємо якусь там максимальну знижку, яку ми можемо поставити та при цьому заробити. І це все теж е, робиться заздалегідь для чого? Щоб ви розуміли, на якому етапі життя вашого дропу ви можете собі дозволити знижки. Або, наприклад, проходить два місяці з лончу вашої колекції і ви ставите на знижки. Або якщо у вас залишаються там певні категорії або певні розміри, тоді ви можете їх ставити на знижки, і яка це може бути знижка, що ми можемо собі заробити. І це все теж про планування, оскільки ви не в хаосі створюєте якісь знижки, не дивитесь на конкурентів в той момент, а е, знаєте, що у вас по плану такий період, з такого періоду починаються знижки. Також часта проблема брендів, вони не знають, як спланувати маркетинг, маркетинговий бюджет. І, власне, у асортиментній матриці ми маркетингові активності також залучаємо в цю таблицю, І на ці маркетингові активності ми потім будемо опиратись. Наприклад, якщо ми хочемо працювати з лідерами думок по бартеру, то ми закладаємо певну кількість одиниць, яку ми будемо віддавати на бартер. І це теж дуже важливо у асортиментній матриці зазначати. Ще одним класним поінтом асортиментної матриці є канали продажів, які ми будемо також залучати і дивитись, в який канал продажів ми будемо реалізовувати певну кількість одиниць. І біля каналів продажів у нас, звичайно, буде план продажів. І це така магічна історія. Насправді я не одну консультацію провела і не один результат вже був з клієнтами, з брендами на тему саме плану продажів. Коли бренд ставить перед собою план продажів на певний сезон, на рік і таке інше, він майже завжди його досягає. Тобто, коли ви ставите певний план продажів, ви починаєте потім думати над каналами продажів, тобто де потім ви будете реалізовувати цю продукцію, цей товар, в якій кількості. І насправді, коли ви починаєте е, декомпозувати, тобто у нас є там основна сума, яку ми хочемо продати, хочемо заробити, ми декомпозуємо її на е, канали продажів, і у нас, в принципі, виходить е, наприкінці сезону е, той план, який ми собі поставили. І асортиментна матриця тут виконує свою магічну функцію, адже з планом продажів у вас точно будуть продажі вище, аніж без нього. Звичайно, ми в асортиментній матриці з вами прораховуємо собівартість, коефіцієнт націнки, ваш прибуток, ваш внесок, так, ваш внесок за повністю весь дроп, пошив та матеріали, знижки, пакування і таке інше. Тобто всі ці цифри ви будете бачити розгорнуті, прораховані, і вже будете думати, мотивують вас ці цифри чи демотивують. І це важливо, до речі, на стадії початку розуміти, а не в кінці, коли ви вже отримали максимум прибутку, але він все одно вас не тішить. І ще одним критерієм асортиментної матриці є опис вашого виробу з технічним малюнком, з ескізом або якимись референсами. Це артикули, це склад, це повністю вся інформація про конкретний товар, і вона буде вам дуже корисна, а навіть коли ви будете вже створювати колекції наперед на, там, на півтора сезони, на, на півтора роки, наприклад, або якщо ви захочете проаналізувати ваші минулі колекції, минулі сезони, зрозуміти, які у вас там були тканини, який склад, яка була вартість, порівняти. Тобто це все аналітичні дані, які ви потім можете використовувати. І, звичайно, коли ще додаються у вас люди в команду, які не були в курсі, який у вас був бізнес рік тому, вони мають таку таблицю бачити і розуміти ось цю всю аналітику, весь процес вашого е, вашого розвитку, який був у цифрах та у категоріях товарів, у нішах товарів і таке інше. Це все дуже класно впливає на стратегічне управління вашим бізнесом. Так? І якщо ми вже налаштовуємось на системний розвиток, ці всі дані вам будуть дуже корисні. Після двох-трьох років ви будете повертатись, дивитись, що ви робили там два роки тому, які у вас були результати, а можливо є щось повторити, щось там змінити та знову зробити. Тобто ось це система, яка працює в розрізі декількох років, і вона стовідсотково буде вам дуже корисною. Я бажаю вам успіху. Я впевнена, якщо ви будете виконувати всі завдання, то на виході у вас буде дуже структурований і чіткий план розвитку вашого бренду. Отже, до нових зустрічей!